Що не можна їсти у Великий піст? Перед тим, як відповісти на це запитання, варто зрозуміти, що таке взагалі Великий піст і коли його практикувати. Біблійних постанов і правил про Великий піст немає взагалі. Відповідно, знову ж таки, ми маємо справу з церковною традицією. Орієнтуючись на 40 днів посту Ісуса в пустелі після його хрещення у Івана Хрестителя, церква приблизно у IV столітті вирішила зробити щось подібне. Але цих 40 днів посту вона вирішила запровадити перед Пасхою, а якщо точніше, перед так званим Страсним тижнем. По часу не дуже сходиться, але окей. В результаті 40 днів посту і Страсний тиждень почали сприйматися як одне ціле, і тому Великий піст має 48 днів. Якщо ж заглибитися у правила цього посту, то там все досить непросто. Адже там кожен тиждень і навіть день розписаний по тому, що можна, а що не можна вживати в їжу. В одні дні дозволяється їсти варену їжу, в інші дні тільки сиру, десь можна рибу, а десь не можна, навіть олія не завжди в честі у цей період. Я навіть не уявляю, на що орієнтувалися ті, хто придумував такі правила. Якщо узагальнити, то люди, які намагаються дотримуватися цього посту, стають вегетаріанцями, відмовляються від усього шкідливого і алкоголю, стараються не сваритися, не конфліктувати, тобто стають звичайними християнами. Якщо все ж зазирнути до Біблії, то там знайдемо гарні поради для повсякденного життя віруючих людей. З самого початку Бог, створивши людину, призначив для неї вегетаріанську їжу, як таку, яка буде приносити їй гарне самопочуття. Так само Святе Письмо вчить нас берегти своє здоров'я. Вона добряче засуджує вживання алкоголю і, звичайно ж, вчить гарним стосункам між людьми. Але ці всі біблійні правила стосуються звичайного повсякденного життя християнина, а не тільки у часи Великого посту. Мало того, в більшості випадків, які стосуються посту, в Біблії говориться про добровільне, не прив'язане до якихось дат утримання від їжі взагалі, а не тільки від деяких продуктів. Крім того, піст і молитва згадуються дуже часто разом. Я їх називаю брат і сестра. Адже піст без молитви – це всього лиш голодування. Тож біблійні герої, коли мали якусь потребу чи проблему, брали піст, на певний час відмовившись від їжі, присвячуючи цей час особливим молитвам і проведенню часу в біблійних роздумах. Тобто піст служив для людей таким особливим часом, який позитивно впливав на їхню духовність і стосунки з Богом.
Повторюся, призначення терміну посту з одного числа по інше – це лише церковна традиція. І, звичайно ж, Бог у Святому Письмі не вимагає таких дій. Тобто, якщо ви у Великий піст з'їсте шматочок м'яса, гріхом це назвати не можна, бо Біблія цього не забороняє. Тож, чи дотримуватися Великого посту, чи ні, це ваша справа. Якщо ви бажаєте поважати традицію вашої церкви, будь ласка, але якщо хтось цього не робить, не засуджуйте такої людини, бо вона нічим не порушує біблійні постанови. А ще пам'ятайте пораду Івана Златоуста. Коли постуєте, головне не їсти одне одного. А я б додав, і хай таким постом буде все ваше життя.